Ми сьогодні катаємося на великах. Ну, я тут. Ну. Якщо це відео набирає 15 лайків, а навіть 20, ми з Максимом показуємо його хату і двір, і так само у мене вдома. Мій двір і мою хату. І якщо ви наберете, звісно, 15 лайків. Ой, 15, а 20 лайків. Тож, якщо ви не наберете стільки лайків, то знаєте, ми з Максимом не випустимо тоді це відео. У нас тут ще й хмарно. Може, навіть є шанси, що дощ може бути, бо ось вітер, ну, ще й так нормально хмари. То є ще шанси на дощ. І, коротше, що в коментарях пишіть, як вам школа чи ні. Все, відео далі продовжується.
Я просто таке ладошками хлопав.
Короче, мої підписники, знаєте, скоро вийде відео з моїм, ну, ой, фігуркою трансформера одного. Тож, знаєте, це відео буде часто мене не так, як я завжди шукаю їх. Воно буде прям прем'єра. Не це відео прем'єра. Прем'єра того відео буде щось. І состоїться воно десь, я не знаю коли, і в який день. Коли в мене до кінця накопиться 900 гривень, уже тоді я закажу Саундвейва.
І тоді, коли я закажу цього Soundwave, то він не за один день прийде, а може, пару днів там ждати все-таки прийдеться. Знаходиться. У мене ще й тоді зразу прем'єра буде. І тоді, коли прийде цей Soundwave. Тож, виходить.
Тому що я таке з нього Я на сараю їхав без рук.
А, всім пока.